Також е, ховають від спеки, також е, роблять отакі холодниці, так сказати. І я так зрозуміла, що, мабуть, і нам треба таке робити. Е, так як в цьому році була така спека, то от саме, це мені оцей помічник, друзі, заважає. То от саме, мабуть, треба теж робити такі холодниці, захищати їх від спеки. Давайте підемо далі, друзі. Вам всім чудових вихідних, вам всім чудової погоди. І нас, наш помічник Котуська веде далі. Хочу, звичайно, треба було лише його тронути, як уже все, вже не відчепишся. До бабусі він завжди ходить зранку і будить її, ну, десь годину п'ять, у шість ранку. Не дає їй поспати, будить її лапкою по лицю, треться біля неї. О, а сьогодні не пішов. Ну, сьогодні вночі було дуже гучно. Один раз, потім другий, потім третій. Ну, і тому у них, звичайно, теж стрес. Стреси в них. Собаки наші до цього часу ще не вийшли і не спілкуються. Друзі, про огірки казала. Огірки у нас є до цього часу. І пройдеш, вони як гриби. Пройдеш і є огірок. Пройшов і є огірок. Ми вже стільки наконсервували, стільки насолили цього року, що будемо, мабуть, роздавати. Ось дивіться, це чоловік сьогодні ходив, а він заховався за листочком, і завтра він уже буде старий. А на базарі зараз огірки, напишіть, по чим у вас огірки на базарі, у нас зараз сімдесят гривень кілограм. Треба буде сходити в супермаркет і подивитися, ну, я думаю, що не дешевше. От дивіться, і ще побачила одного. Обов'язково зберемо семена цих огірків, тому що в нас ніколи не було так довго огірків, щоб уже, покажу вам, уже на городі майже нічого немає, так? Огірки іще є.
Помідори там якихось пару залишилися, ці, які, можливо, ще й достигнуть плоди. А огірки, ви подивіться на ось, оце все. Я не бачу, як я показую, напишіть, ви бачите чи ні. Оце все, друзі, огірки. І лізуть вони в нас. Ми якось робили таку сітку від сонця. І так вони залишились у нас. І вони сюди полізли, лізуть далі, далі, потім ще люфу вам закручувалася на персику. Ось ми такі зібрали два, і оцей третій огірок. Зараз все-таки будемо збирати. Чого? Потім, чого даремно? Давайте позбираємо. Ось третій огірок, насправді, як гриби, ховаються за листками. Третій огірок. І вони не гіркі, вони чудові. Треба зібрати обов'язково насіння з цих огірків. Це ті огірки, які вони почали пізніше достигати, як всі інші, але кінець осені, кінець вересня, ще не осені, кінець вересня. Хотілося б, щоб і осінь пройшла такою теплою, чудовою. Ось ми вже чотири огірка взяли. І бачу, ось іще маленький є, слідуючий є. І ось присіла і ще побачила. Це можна зараз з'їсти. Я люблю такі маленькі огірочки. Коли внук приїжджає, ми йдемо зразу з города.